У Подільському суді Кропивницького продовжили розгляд доказів у справі про зловживання службовим становищем під час закупівлі електроенергії для закладів освіти у грудні 2021 року. В цьому підозрюють керівницю управління освіти Кропивницької міської ради та колишню бухгалтерку управління. У листопаді 2023 року прокуратура повідомила їм про підозру. За матеріалами слідства управління освіти сплатило гроші за електроенергію, яку фактично заклади освіти не спожили. Це завдало громаді майже 600 тисяч гривень збитків. Тоді для бухгалтерки суд обрав запобіжний захід особисте зобов'язання. Для Лариси Костенко заставу 107 тисяч гривень. На них поклали зобов'язання з'являтись до суду за першою вимогою, не виїжджати з області без дозволу суду за виключенням виїздів у робочі відрядження, повідомляти суд про зміну місця проживання та місця роботи, не спілкуватись зі свідками. Підозрювані свою провину заперечують. Під час сьогоднішнього засідання прокурорка Ірина Кучеренко зачитувала покази лічильників закладів освіти, які є в матеріалах справи.
Обсяг спожитої електроенергії визначається за календарний місяць в цілому. Враховуючи зазначене, товариство надає інформацію про обсяги спожитої електроенергії по кожному об'єкту споживача за період з 1.12.2021 року по 31.12.2021 року включно. Якраз 19 та 20 аркуш містять відомості, які досліджувалися експертом в ході проведення судово-економічної експертизи щодо обсягів постачання електроенергії в грудні 2021 року.
Також прокурорка просила обрати запобіжний захід підозрюваній колишній бухгалтерці у вигляді особистого зобов'язання. Дія попереднього закінчилась місяць тому. Обрати раніше не змогли через хворобу підозрюваної. Адвокатка Вікторія Завгородня сказала, її підзахисна свою провину заперечує і проти обрання запобіжного заходу.
Ніяких зауважень ні з органів досудового розслідування, ні з боку суду до сьогоднішнього дня заявлено не було. Не впливала ні на свідків, ні на сторону потерпілого. Зауважень з боку прокурора на сьогоднішній день не заявлено. Просимо відмовити в задоволенні вказаного клопотання.
Суддя Світлана Льон ухвалила рішення задовольнити клопотання прокурорки та застосувати запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання на 2 місяці. Лариса Костенко від коментарів після засідання відмовилась. Адвокат Сергій Лишенко сказав, його підзахисна заперечує свою провину.
Ми вважаємо, що жодних порушень в діяльності не було, а жодних наслідків, які б мали кримінальне значення, по справі не було. Це звичайна господарська діяльність, яка є нормальною для будь-якого установи. Ми сьогодні досліджували там документи. І ось з цих документів видно, що їх складає велика кількість людей. Як наслідок, ми маємо ситуацію, при якій певні дані є неактуальними на момент, коли вони зводяться. Це викликає неточності, помилки. Потім вони урегулюються. Люди провели взаємозвірку, обмінялися документами, виявили факти неточностей, виправили це все. Це є нормально.
Після судового засідання прокурорка Ірина Кучеренко телефоном уточнила Суспільному, що у справі мають докази, покази свідків та результати економічних експертиз. Сказала, що у результаті проведеної судово-економічної експертизи встановили, що змінилась сума завданих збитків.
Певний обсяг електричної енергії оплачено управлінням освіти за більшою ціною, ніж яка була тоді, коли уклали договір на її поставку і коли вона була спожита. Встановлено, що даним кримінальним правопорушенням завдано збитків управлінню освіти на загальну суму 118 тисяч 823 гривні 24 копійки. Це як різниця між тією сумою вартістю електроенергії, яка була сплачена, і тою, яка мала бути сплачена за поставлений обсяг електричної енергії.
Наступне засідання у справі відбудеться 15 жовтня. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.